Слава Україні, козаки! Сьогодні оглядаємо Anker 535 на 512 Вт годин ємності та 500 Вт потужності. Наданий підписником Андрієм. Андрій, величезне тобі дякую. Перед початком попрошу підписатись на канал, поставити вподобаєчку та написати будь-який коментар. Це допомагає розвивати україномовний YouTube. І так, що там у нас поставляється в такій коробці? Доволі важкенький він. Тут є характеристики. Подивимося, що там в комплектації нам положили. Інструкція. Замовлявся він на Амазоні ще минулого року. О, інструкція є, ну, кацапською мовою, але хоч якась так, і що? Ось список мов, які є. Є англійська, можна читати нею, є кацапська, кому як. Так, далі. Блок живлення, до нього вернемося пізніше. Та вилка, прикурювач, щоб заряджати від автомобіля. Для зарядки Анкера виробник комплектує станцію таким блоком живлення, який живиться від 100 до 240 вольт, при цьому видає 24 вольта та 5 ампер, тобто 120 Вт. Він складається з двох частин, з такого провода мережевого, ноутбучного, грубо кажучи, та такого виходу, який там ззаду під'єднується, пізніше покажу. Але запам'ятали, що ми маємо 120 Вт на зарядку. Фронтальна панель у нас має логотип Анкера, також є ліхтарик, який вмикається кнопочкою тут, світить жовтим світлом. Вмикаємо. Великий інформаційний дисплей, на якому показано відсотки та графічний такий індикатор. Кнопка вімкнення цього дисплею. Також знизу є 4 USB роз'єми. Один з них Type-C, 3 Type-A. Зарядочка автомобільна 12-вольтова та дві зарядки змінного струму сумарною потужністю 500 Вт. Вмикаються вони також кнопкою і відразу появляється індикація, що інвертор увімкнутий. І показано, що він може пропрацювати в режимі очікування вімкнутого інвертора 52 години. Також видно відразу, скільки споживає інвертор. 8 Вт зараз виходить з станції. Перевіримо, які протоколи швидкої зарядки підтримують Type-C порти. Підключаємося. Запускаємо автодетекцію протоколів. Так, у нас Power Delivery 60 Вт, Battery Charging, Samsung AFC 9 вольт, Huawei FCP, SCP не підтримується, Quick Charge 2.0 до 12 вольт, 3.0 до 12 вольт, VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. Ну, 60 Вт з Type-C. Не надто багато, але можна миритися. І так, у нас Apple 5 вольт, Battery Charging 5 вольт, Samsung AFC, Huawei FCP, SCP не підтримується, Quick Charge не підтримується. Ну, зовсім, зовсім скудний набір протоколів. Спробуємо ще один роз'ємчик. Запускаємо. Apple 5 вольт, Battery Charging. І знову ж таки все. Підозрюю, що на третьому роз'ємі точно така сама ситуація. Угу. І ще один.
Ну, з USB-портами все не дуже добре. Ну, дякуємо хоча б за 60 Вт на Type-C. Перевіримо максимальну потужність, включаємо AC роз'єм, підключаємось. Позичив дружини фен. Він має 550-650 Вт потужності. Запускаємо на першому положенні. Бачимо, що споживає 394 Вт. Переключились 484, от 560 Вт. Так, дисплей вимикається. 560 Вт видає станція, це навіть більше на 10%, ніж заявляє виробник. В такому режимі вона пропрацює 0,7 години, тобто приблизно 40 хвилин. Ну, я не чую, щоб працювала система охолодження. На бічній стороні у нас величезна вентиляційна решітка та проглядаються елементи літій-ферум залізофосфатні, якісь блакитні циліндричної форми. Кулера з цієї сторони не бачу. Подивимося, що там у нас на задній стороні. Ззаду у нас є роз'ємчик для зарядки, ось такий, та короткі технічні характеристики. Ось так. І ще одна сторона. І тут що? І тут я також не бачу системи охолодження. Не може бути, щоб її тут не було. Але через вентиляцію я її не бачу. Ось така станція. Ну і зверху величезна ручка. Станція досить важка. Я вирішив, що проводити банальний тест з заміром ємності не буду анкера, тому що це, по-перше, дуже довго, а по-друге, не знаю, чи прям дуже важливо. Натомість я під'єднаю його до своєї квартири і подивлюся, скільки в такому режимі пропрацює анкер. І так, от у нас є переносочка. Я її під'єднав тут, де в мене мій юпс стоїть. Я її квартиру під'єднав, тепер вимкну світло. Ось зараз. У нас на годиннику, до речі, 8 годин 56 хвилин ранку. Буду користуватися квартирою так, як завжди, ну, окрім там пральної машини та електродуховки. Вимикаю світло в квартирі та вмикаю Вмикаю живлення в Anker. Ось так. І що у нас? Дивимося. Станція заряджена на 100%. Вмикаю інвертор, де він тут вмикається? Ось вмикнув інвертора. А тепер вмикаю автомат. Перемкнув. Ось. І тепер квартира живиться від анкера. Бачимо, вхід в мережу вимкнутий. Так. Ось так. Сюди. Я поставив годинник. Зараз моя квартира споживає 121 Вт. Ось так. Подивимося, скільки часу вона пропрацює. На жаль, мій експеримент не вдався, тому що станція не запускає одночасно холодильник і ще щось в квартирі. От я вмикаю інвертор. Пішло навантаження, вмикнулось світло. А ні, працює холодильник, чомусь просто вимкнулось було. Ну, продовжуємо тоді. 215 Вт споживає квартира зараз. Це з включеним холодильником. Вже годину квартира живиться від анкера. Подивимося, що там 73%. Зараз споживання 176 Вт. 2 години вже моя квартира живиться від анкера 535. Що там у нас? 45% залишилось. Зараз споживання квартири 250 Вт. І станція прогнозує, що в такому режимі ще пропрацює 0,8 години, тобто приблизно 50 хвилин. 3 години від початку тесту. Залишилось 3% на анкері. Зараз споживає квартира 160 Вт. Я думаю, пора припиняти. І от вже 2% залишилось. Тобто можна 3 години спокійно в середньому режимі жити в квартирі від анкера. Подивимося, за скільки часу він зарядиться. Ставлю девайс на зарядочку. Рідний блок живлення. Вмикаюсь. Дивимось, що там. 9 Вт споживає всього-навсього. А, от 109. Виключаємо інвертор. 109 Вт на зарядку. І ще додатково спробуємо поставити в Type-C порт 100 Вт зарядку від Туки. Подивимося, чи буде заряджатися швидше. Так, о, чудово. Тобто 160 Вт станція приймає на зарядку. Зараз у нас 12:07. Подивимося. 13:07, рівно година від початку зарядки. І станція зарядилась на 34%. Це за умови зарядки і по Type-C, і по звичайному рідному кабелю. Рівно 2 години. Дивимося, 64% за 2 години. Так, у нас 14:50. І, як бачимо, зарядна станція вже не бере зарядочку по Type-C. Це сталося на відмітці 85%. І зараз вона заряджається 108 ваттами тільки з рідного блоку живлення.
До висновків. Станція неоднозначна, має і плюси, і мінуси. Почнемо з мінусів. Основний мінус, ну, в наших реаліях, в реаліях блекаута, це дуже повільна зарядка. Вона заряджається потужністю всього-навсього 108 Вт. І якщо додати ще один блок живлення через Type-C, то буде заряджатись 160 Вт. Як на мене, це занадто мало. Мій Allpowers R600 може заряджатися 400 Вт. Це вдвічі, 2,5 рази більше, ніж ця станція. Також до мінусів я би відніс дисплей. Він величезний, але розподілено все в ньому супер, ну, нелогічно. Навіщо два однакових показчика по ємності? Навіщо це індикація, якщо ми маємо відсотки? Чому не можна було зробити більші показники по споживанню та часу роботи від акумулятора? З USB роз'ємами також не все чудово. Type-C плюс-мінус може бути. Ну, але і то 60 Вт. Чому не 100? Чому не зробити 100 Вт? Ці взагалі без швидкої зарядки USB-A роз'єми. 5 вольт у 2023 році добре, навіть якщо вона була зроблена в 2021 році, ця станція. Зовсім без швидкої зарядки таке собі. Ось такі основні мінуси. До плюсів. Станція надійна, вона рік відслужила при блекауті. Ніяких проблем з нею не було, без питань працювала вся квартира, підписник тільки не вмикав холодильника. А так все чудово працювало, і 4 години вона без проблем в такому режимі без холодильника тримала все, що було йому потрібно. Також, ну, вона доволі компактна, як на свою ємність. Основний плюс, як на мене, це літій-залізофосфатні акумулятори хорошої якості. Це робить цю станцію довговічною. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А також нагадую, що в описі до відео є посилання на Монобанку для підтримки мого каналу. Дякую.